Якщо зробив більше трьох, уже пас своєму не можна віддавати.
Так, якщо в дотик забиваємо, гол за два.
Тільки атака на себе.
І, і давайте ще одне залишимо умови.
Без завдань. Ні, просто знову дотик на пас.
При завершенні всі мають перейти, бо ми засинаємо.
Передача.
Інколи засинаємо. Одні грають, другі вже випали. Тому при завершенні всі переходять на е, чужу половину поля.
Давай, да, два по сім.
Можна?
Я слідкую за серединою.
Поїхали. Поїхали.
Ширше, Остап, ширше. Міша, всередину.
Настя. Ай-яй-яй. Добре, добре, добре.
Нічого, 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 Влад, нічого.
Добре. Швидше м'яч, швидше м'яч від воріт.
Браво, Ром. Браво, Ромчик, молодець.
Зайди сюди, Вов, Вов, Вов. Не, стоп! Даже не думай! Є Міша всередину, зайди, Мішка.
Не бійся, Льованька, ближче, Льова, не дай себе обіграти, Льова.
Остап є! Вовчик, сюди, він тобі не віддасть.
Аккуратно.
Опа,
Друга
От сюди, да.
опа, опа.
сторона, браво. Да, дай ще.
Добре, добре, добре.
Стій, чекай тут.
Умничка, найди свого. Стінка.
Остап, не йди туди, Остап.
Дай ще. Браво, і в дотик.
На себе, вже на себе!
Ай-яй-яй, молодці.
Хорошо!
Браво, браво, умнички.
Добре, пас. Добре. Бери, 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 черговий м'яч.
Нічого, Ярик, нічого.
Спокійно, ну не бий, пусти.
Опа.
Помаранчеві в них не більше трьох, накривать!
Лівою. Молодець, нічого, нічого, молодець.
Давай, Настенька. Добре.
Друга!
Виходимо. Ширше, ширше.
Чуєш?
Дивіться, дивіться, он дивиться, Вова чекав би.
Лівий або справа забрати. Ось туди.
Давай, давай, не спіши. Давай.
Підняли.
Малий?
Ну.
Я не міг.
А?
Добре, добре, добре. Аут, аут там. Аут.
Льованька, будь з тобою. Швидше. Здорово. Молодці. Ой, супер, ще. Браво! Ай-яй-яй, нічого, нічого, браво, браво.
Ширше, ширше. Добре, бери, бери, бери м'яч. Бери м'яч швидко, швидко.
Добре до мене, швидше, бо я тебе тут
Ні, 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 червоні, червоні з м'ячем. Червоні з м'ячем. Поїхали, поїхали, швидко. Швидко.
зажимать його, Олег!
Можна. Добре.
Не йди туди, Матвій.
Дуже добре відкривався, молодець, тільки трошки не дійшов. Швидше.
Хорош, Настя!
Здорово, Макар.
Добре, добре. Добре.
Хорош, середина є!
Можна, можна. Добре, є, не вийшов, не вийшов.
Грай! Сам! Одне!
Добре, перейшли.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Добре, непогано. Чому ви затримались? Переходимо, переходимо. Переходимо. Добре, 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 непогано, рухайся.
Не спіши кидать м'яч.
Рухайся.
Хорош, Діма, нічого.
Можна. Добре, зараз кутовий, зараз кутовий.
Добре, нічого, молодець, молодець.
Друга сторона. Швидше, ще Рома є, да, друга сторона.
Добре, ще раз, ще раз.
Дивися, друзі.
Ще раз. Добре, Володя, правильно, правильно. Добре, там двох.
Паш є вратарь. Хорошо, Вова, правильно думай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Добре.
Марчелло, це що таке?
Добре. Настя. Хорошо, хорошо.
Браво.
Добре, один нуль. один нуль, давай, червоненькі. Можемо, можемо відігратися.
Браво, Льова, нічого, нічого, молодець.
Поїхали, поїхали.
Ромо, молодець, швидше, да, друга сторона. Сильний удар.
Міняй, якщо нема нікого, міняй, да.
Можна, можна, можна.
Ти не гуляй, да.
Один.
Постав. Віддавай, добре. Нічого, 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 нічого.
Нічого, нічого, нічого. Подай м'яч, подай м'яч там синім, синій м'яч.
Добре, давай.
Аут синій, синій аут.
Технічний брак не головне, головне, що правильно давав.
Швидко, швидко, швидко.
Нічого, нічого, нічого. Він...
Поїхали. Все, хорош, хорош, поїхали.
Головне, він правильно давав. Ось сюди, хто? Підстінку.
На лінії.
Віддавай мені.
Да, по передачі можете воротару.
От і все.
Можна.
Уже на себе тільки. Да.
Добре, Вова, добре, можна.
Хорошо.
Хорошо.
Вибігти. Хорошо, і відкриться, Матвій.
Нічого, нічого, Льовенька, браво, браво,
Супер, молодці.
Добре,
Льова, браво.
Молодці, молодці.
непогано.
Все правильно зробив, тихенько.
А мог, бо, Паш, підняв би голову
Да, пошукай.
Давай, давай, вот, вот, вот м'яч.
і під другу зону покотив.
Вот м'яч.
Супер було.
Добре. Вовчик можна.
Вова, дуже лишнє вже.
Вова, вже забагато, забагато.
Дай.
Через раз, Вов, через раз.
Синій, синій.
А, воротаря вибив, да. Ще, ще контроль.
Воротар.
Рому, Рома.
Добре.
Бережи, молодець, підійми голову.
Тебе що, удар є?
Умнічка. Ой. Ну, два в один.
Де м'яч?
Давай помаранчевий, трохи руху добавить.
Здорово, Ром. А дай, дай.
Є, є, є.
Хорош, Вова, хорош.
Пересідай, пересідай, беремо м'яч, друзі. Беремо м'яч, давай, давай, тримаємо темп.
Давай, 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 давай.
От сюди хто? Оп, ай-яй-яй-яй-яй, нічого, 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 Кирил.
Добре, добре.
Ой, Привозян! Що за привоз?
Є.
Середину зайдіть під стінку постійно заходьте.
Є. Дай.
Давай, Пашка, нічого.
Я є. Я є.
Хорош, і під стінку зайдіть!
А, а.
Ну.
Низом треба.
Молодець, Рома, браво.
Добре, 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 добре.
О, помінялись м'ячами, ось м'яч, берем.
Сині, сині грають, сині грають. Можна, можна вперед.
Нічого, нічого, давай, давай, Бодь, швиденько, давай, давай, тримаємо темп.
Добре.
Ага. Піднімайся, да, шукай передачу.
Ні, ні, трошки ширше, нащо ти, нащо ти, ти зайшов сюди.
Низом, хто верхом?
Да, давай, давай.
Хорош.
Добре, добре, добре.
Назік! Що з прийомом?
Червоні, червоні грають. Дай м'яч сюди, дай м'яч сюди швидко.
Нема, дай м'яч. Нема реакції.
Є м'яч, є, є, є.
Є, все, є. Берем червоні, червоні, червоні грають.
Берем, Матвій, берем.
Червоні грають.
Кому, пас?
Браво, Макар, спокійно.
Зажимай!
Ні-ні-ні, це не рахується передача.
Ближче!
Ні, ні, то не кидай в боротьбу, низом починай, як тебе Рома.
Добре, Настенька, молодець.
Хорошо, все, браво!
Зарягай.
Бережи, бережи.
Ширше, ширше.
Друга сторона, Макар.
Хорошо.
Добре, є, є, є,
Друга сторона, браво,
Середину, пас.
є.
молодці.
Добре.
Один хтось середину, да. Одне касання.
Серединочку.
Став вратарю. Добре.
Можна ще. А я трошки задовго, трошки задовго.
Нічого, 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 правильно думав.
Добре, давай, давай, молодець.
Не спіши.
Да, шукаємо, шукаємо, адреси дає. Дуже непогано.
Дальня. Хорошо, раз, два. Пас. Хорошо. Ай-яй-яй, нічого, пас.
Дай йому, дай, ти попроси. Синок, дивись, ти бачиш, що він готується.
Стоп!
Попроси, дай йому адресу.
Да, Матвійко, під нього, пас, постав йому, в нього краща позиція.
Вова.
Ну да, да,
Добре, можна?
тисяча сто?
Хорош.
Здорово, дуже хороший пас.
На себе вже. Браво! Нічого, гарно, Діма, гарно.
Добре, ширше, ширше.
Низом! Да.
Давай йому, можна, можна вперед.
Стінка, хтось один.
Можна вперед. Добре, Настюша. Настюша.
Хорошо. Хорошо, друга.
Настенька, ай-яй-яй.
Браво, Настя!
Добре, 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 добре.
Я не знаю, ми...
Добре, хорошо.
Правильно думала, це головне.
У мене форма так і так.
Перший тайм, Настя.
Там це його. Так.
Добре, рухайся, рухайся.
Перший тайм.
Перший тайм.
Перший тайм, молодці.
Давай, давай, міняємося воротами.
Паш, от зараз постав йому, поняв ситуацію?
Помінялись воротами, але не воротарями.
Постав йому, в нього краща позиція.
Помінялись, воротарі залишились на місцях.
Або
Воротарі на місцях.
Матвій голосом теж підказує.
Ні, ні, вас воротарі.
Зараз ми тобі поставимо, ти спокійно внутрішній би в дальненьку покотив і було б гол.
Ні, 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 вас ні. Можете між собою поміняти. Щоб не один той самий стояв в воротах. Поміняйте. Помінялись, красавці. Оранжеві, треба поміняти. Хто ще в воротах не грав? Давай, давай, давай.
Серединочка отут, отут серединочка. Давай, підходь сюди.
Готові?
Ярослав, на серединку. Поїхали, можна, можна, можна.
Давай, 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 давай.
Ширше.
Хорошо, і хорошо, і ширше.
Ширину дай йому, дай йому ширину.
Кирил, ширше.
Владик, подивись голову, поверни праворуч.
Хорош.
Можна, можна.
Середина є. Дальня, Паша!
Добре, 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 добре. Ай-яй-яй. Я винний. Неакуратно дав.
Матвій, проси голосом навіть.
Просто дивись.
Що ти, Василій, спас.
Дивись, синочок, ти стоїш, він стояв, він сюди, ти рухнеш сюди, відходь назад.
Ну, ви нажидались на, на дев'ять
Дай мені, бо я на тебе націлився відразу. Добре, рухаємося, рухаємося. От, і забивай. Забивай.
Починай, починай!
Забивай. Добре, не було. Дуже добре.
Ти в офсайд.
Дуже. Дальше, дальше, дальше. Ширше, ширше, ширше.
Серединку є.
Раніше, раніше голову туди піднімай. Можна, Настенька. Добре. Добре, можна ширше. Можна.
Або так, стій всередині, залишайся, Ярик.
Даю, даю адресу.
Хорош, постав.
Добре, добре, добре.
Хорош, Матвій.
Бразилія пішла. Добре, серед, серединка, ширше.
Стінка.
Точніше, точніше.
Здорово, опять, куди не м'яч?
Та ти задовбав.
Добре, молодець. Молодець, доставай. Залишай, залишай. Хто, хто, хто йде?
Паш, Паш.
Хто йде?
Раз, два.
Забивай.
Ай-яй-яй, нічого, хорошо.
Дуже непогано, молодець, другий темп, але прижимай м'яч.
Можна було два касання.
Поїхали, єсть.
Ніхто не заважав.
Єсть. Ні-ні, нема куди, нема куди. Добре, ні, мог далі. Дивись, зараз чужому віддасть.
Штрафний, стоп.
Добре, давай штрафний туди, штрафний. М'яч кидай. Добре. Нічого, всі бояться, давай.
Близько я чуть туди.
Можна?
Можна, можна, можна.
Чемпіон.
Добре, браво, молодець. Умничка, сині, сині грають. Поїхали.
Хорош. Олег, добре.
Від нього, від нього.
Така цивілізація в Україні.
Молодці, молодці. Давай.
Синій, синій кутовий.
Здорово, Макар! Браво, браво, нічого.
Візьми там відразу декілька м'ячів.
Низом, да, друга сторона, Ромчик, друга!
Кинь туди один м'яч, будь ласка.
Ромчик, друга сторона, Роман.
Чекайте вратаря, чекай, чекай, чекай.
Все, не треба.
Знову, браво!
Добре, молодець.
Достанеш, достанеш! Молодець!
Не заходьте в ворота, треба вбігти на м'яч.
Давай, давай, Вова, давай.
Браво, молодець, вийшов, але умниця.
Добре, браво, браво, хороший.
Хорошо.
Хороший, уводь дальше, уводь дальше, Влад. Добре, добре.
Сюди, сюди вбіг.
Серединочку, серединочку.
Чекай, Макар!
Постав!
Ні, Макар, це не то, Макар.
Постав йому.
Куди подавав?
Добре, Настенька.
Кого шукай?
Добре. Добре, сам Вова.
Швидше, Макар! Ні! О!
Добре, хорош, Владик, молодець.
Що, нічого, вставай, статив.
Піднялись, кутовий, кутовий, Владичек, вставай, Владичек, вставай, синок.
Пауза!
Нічого не було, ну м'яч попав тобі просто в коліно.
Не-не-не, там свій, Василій, свій. Ярик попав, да?
Де щиточки там? Де щиточки? Чому нема щиточки? Давай, давай, вставай, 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 трошки прикрути. Прикрути, давай, молодчина, браво, давайте поплескаємо йому, молодець. Молодець, браво, вставай ворота, давай. Поїхали, поїхали, не втрачаємо час. Адресу йому дайте, адресу дайте йому.
Постав! Хорошо, Настя.
Добре, Настенька. Пас.
Трохи ближче.
Володенька, вже там мав бути пас. Шире, ширше, ширше.
Добре, раз, два. Ай-яй-яй, нічого, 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 Яра, нічого.
Ай-яй-яй. Нічого, подайте м'яч, будь ласка, хлопчики.
Зроби два дотики.
Подайте м'яч.
Встигав, нічого.
Добре, сині, сині грають, да?
Швидше, швидше бери м'яч, початок.
Давай. Добре, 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 воротар, де?
Серединку треба, гравець синій. Серединку зайди.
Можна?
Хорошо.
Добре, добре.
Молодці, сюди вже.
Дальше, дальше, Настюша.
Діма, віддавай, добре.
Добре, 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 ідуть, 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 ідуть.
Вставай!
Ай-яй-яй, трошечки, трошечки.
Здорово, дай на порожню, дай! Умница, є вратарь, кошка! Браво, браво!
Що там попав, випусти.
Давай, Льовенька, вставай, синочок, молодець, ти записав до кінця. Да, вот.
Добре, молодці, молодці. Молодці, давай п'ять метрів. Давай, поїхали, можна.
Що ти робиш? Я даю м'ячі, ти взяв його вибивав. Біжи, блін.
Давай, давай, дві хвилинки.
Іди в ворота стань і грай, на.
Швидше.
Від воріт.
Давай, кінцівка йдемо.
Давай, давай. Помаранчеві треба забити, забити треба. Добре. Добре, єсть, єсть, єсть. Ай-яй-яй. Добре, непогано хотів. Забить, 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 забить. Забить. Ай-яй-яй, ну трошки не, трошки не встигли, не встигли. Ну нічого, нічого, молодець. Хорошо старався.
На себе! Все гарно, серединку.
Добре, Владик. Добре, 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 добре.
Дальня є!
Хто під мене сюди, добре. Ай-я.
Нічого, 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 Василь. Ще, удар!
Добре, добре. Дуже хорошо, добить, добить. Давай.
Добре, є, є, є. Да, бачу, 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 під мене, під мене, Настя, туди, ти серединку даєш. Серединку, добре.
Постав Насті, Вова! Хорош! А постав Насті!
Давайте, помаранчеві, давайте, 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 ще є у нас час. Поїхали, поїхали. Швидко. Швидко, ширше. Можна.
І вбігай, Дімка, вбігай!
Можна. І рухайся, рухайся, рухайся.
Пробивай! Хорошо.
Добре, такий так не зайде, воротар рослий.
Відбір всі!
Можна.
Накривай! Накривай, накривай, Паша, активність!
Добре. Добре. Хорошо.
Стреляй, Дім, Олежка, стреляй! Назар, все.
Добре. Браво, браво, всім поплескали.
Закінчили.
Молодці.
Да, давай, підходимо сюди.
Підходимо сюди всі, друзі. Так, будь ласка, дивіться, хвилиночку уваги. В першу чергу, молодці, всі дуже сподобались. Я вам всім плескаю. Давайте подякуємо один одному за якісну роботу. Все було дуже гарно. Є декілька організаційних питань. Зараз перед тим, як підводити підсумки тренування. Завтра у нас ранкове тестування, те, що ми робили на перших наших тестах. Після обіду о п'ятнадцятій тридцять, да?
Да.
О п'ятнадцятій тридцять у нас тут буде дві гри. Наш буде грати один склад і буде грати другий склад з командами футбольного центру «Коваль». Трошки будуть невеличкі зміни в розкладі. Ви з ними сьогодні ознайомитесь. Льова, тобі буде персональне повідомлення, коли виїжджаємо, в якій годині, щоб ти то зрозумів. От, е, готуємося завтра на матчі. Сьогодні дуже непогано попрацювали, мені сподобалось. Всі були молодцями і в грі просто фантастично було. Те, що я тут побачив, мені дуже сподобалось. Які у вас є запитання до нас? Може, хтось з тренерів ще декілька слів скаже? Назарчик, твої.
Та я хотів подякувати за тренування, не знаю, як в тій групі, особливо та вправа ігрова, емоції на полі, особливо коли Льова з Славіком зійшлися один в один, підтримка. Так хочеться завжди такі емоції бачити.
Льова два забив.
Льова два забив.
Один в чужі, один в свої.
Нічого, Льованька, молодець. Так що від вас побільше таких емоцій, тільки позитивних, Макар. Але ми вже говорили з тобою вже не раз, да? Щоб негативних емоцій у нас не було цих сварок. Я розумію, емоції, все заруба на полі, але негатив ми залишаємо в стороні. А так, супер, молодці.
Так, ще що, Сереж, додасиш, Вікторович?
Ні, я хочу додати, що навіть за ці три дні ви вже почали набагато більше думати на полі. Це дуже видно в футболі потім, коли ми граємо в кінці. Більше відкриватися. Що ви широко граєте, приймаєте правильні рішення. Не завжди, але набагато краще, набагато частіше це. Тому молодці, ви великі молодці. Ще у вас, у вас в усіх дуже великий потенціал. Якщо ви так само будете працювати з таким бажанням, то повірте, все, що ви робите, це не дарма.
Подивіться, вам самим сподобалось тут, як ви сьогодні грали? Отут червоненькі, синенькі, коли через пас, через серединочку виходимо, коли тут притримали ззаді, вивели гравця. Це ж кайф. Це може бути навіть більше радісніше, ніж забитий м'яч в ворота. Бо ви думаєте, ви приймаєте правильне рішення, і ігрова ситуація залежить від кожного. Хто приймає м'яч, хто відкривається, хто відволікає, хто дає адресу трошки ширше. Це отой кайф, заради якого ми з вами працюємо. І ви так само маєте робити це в своїх тренувальних роботах. Так само думати, так само відкриватися, так само шукати вільні зони. Дивіться, через серединочку е, попросив, людинка вискочила, поставив, віддав і пішла атака вліво-вправо. Це дуже класний момент. Дуже класний момент. Тому над цим ми далі будемо з вами працювати. Все, все, подякували ще раз. Давайте так, давайте, ми обіцяли, що хтось з нас танцює. У вас тут є переможені? І у нас є переможені. Будь ласочка, дивіться, сюди, сюди виходять ті, хто виграли. От сюди, на цю частинку. Ті, хто, ті, хто трошечки поступились. Увага! Увага, тут у нас визначені були червоненькі. Е, хто, е, е, Назарчик, хто там виграв? Е, є там вигравші?
Да, да, да.
Будь ласка, так, Макар, Макар, вигравати треба на полі, а не тут голосом. Хто виграв?
Один м'яч виграли.
Виграли. Ті, хто виграли, відходять туди. Ті, хто не виграли, залишаються тут. Всі пішли.
Салатові виграли.
Всі пішли туди. Давайте сюди.
Дімка, давай активніше, Матвій, давай.
Так, і зараз ми щось з вами маємо затанцювати, так?
Виходь. Так ви ж виграли. Хто виграв?
Давайте.
Ось виграли. Ти виграв?
Добре, добре.
Програли.
Програли, да, Макарчик, щось ти трошки поплутав. Давайте, що ми затанцюємо?
Льова, ти виграв?
Давайте зараз будь-яку пісень, яку пісеньку включить вам. Як, яка у нас є така пісня, щоб під неї гарно було танцювати?
То яку ти знаєш? А ну заряджай. Що ні?
Яку? Кристина, підкажи, яку пісню поставити?
Давай, заряджай. Гуцулку, гуцулянку. Волинь моя.
Зараз, дивіться, готуємося, буде смарагдове небо. Смарагдове небо буде.
А ви знаєте цю пісню?
Скинули, я двох чи трьох обвів і в дев'ять забив.
Тільки вставай.
Так.
Ярик вам підспіває, якщо треба.
Так, секунду, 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 секунду. Секунду. Колоночка там, колоночка там зараз. Дивіться, готуємося. Та що ж таке? Зараз. Давайте, погнали, що ми?
Давай, давай.
Ну, давай, давай, а що ми стоїмо? Ви ж програли, давайте, давайте, трошки рухаємося.
Давай, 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 давай.
А ми плескаємо всі, давай.
Колонки немає, так?
Рухаємося, рухаємося, давайте, давайте.
Ні, ну це не то.
Щось ви, щось ви дуже погано танцюєте. Давайте танцюємо, дивіться вон.
Хоча б співайте. А чого ти не танцюєш? Давай, я
Давайте танцюємо трошки. Трошки танцюємо, ну, рухи дайте.
Без колонки не йде.
Та, у нас, звісно, трошки є проблема. Дивіться, друзі, це ж, це ж не для того, щоб побачити з вас посміятися. Це для того, щоб ви показали свої емоції. Да, трошки не вийшло на полі, десь трошки краще, гірше. А ви встали, ото поцюпались, ну то не є нормально. Та відволікайтесь, живіть на повні груди, як вам хочеться, танцюйте. Ви ж людина танцює нормально. Ну програли, програли. Завтра вони будуть танцювати. Молодці, в цілому молодці, поїхали. Збираємося.